Цей переказ – продовження великої історії. Якщо ви ще не знайомі з першою та другою частиною фундації, дуже рекомендую почати саме з них. Це допоможе побачити всю глибину і логіку сюжету. Посилання в описі. Приємного перегляду! Мул став правителем більшості галактики, підкоривши світ за світом, без битви, змінивши їхні серця. Проте навіть у тріумфі він боявся невидимого ворога – другої фундації. Мул розуміє, доки існує друга фундація, його влада не захищена, вона його єдиний реальний ворог, і тому він готує пошуки. Він посилає в експедицію Хана Прітчера, свого найвірнішого агента, колишнього ворога, якого Мул переписав емоційно, зробивши лояльним. Щоб протестувати місію, Мул додає до експедиції Бейла Ченіса, молодого незалежного мислителя, який ще не підпав під його вплив. Прітчер і Ченіс відправляються в подорож через галактику, шукаючи сліди другої фундації серед безлічі світів, захованих у зоряному пилу. На перших планетах їх зустрічають звичайні люди – фермери, ремісники, вчені. Ніхто не визнає існування другої фундації. Ченіс починає сумніватися, або друга фундація неймовірно добре прихована, або її взагалі не існує, але він не здається. Вони прибувають на планету Росем, аграрний світ, із простими людьми та незрозумілим спокоєм у кожному русі. Ченіс швидко зауважує, щось тут не так. Люди поводяться занадто спокійно, надто правильно, наче грають ролі. Він організовує викриття, звинувачує місцевих у приналежності до другої фундації. Їхня реакція – тиша, без спротиву, без заперечення. Саме в цей момент, коли Ченіс виявляє планетарну змову, Мул, що спостерігає здалеку, відчуває. Його страхи розчиняються. Мул більше не відчуває тривоги, він вірить, загроза знищена. Друга фундація, якщо й існувала, більше не становить небезпеки. Прітчер, відданий агент, повертається до Мула зі звітом. Його обличчя спокійне, хоча в душі ще лишаються слабкі тіні сумніву. А Ченіс почувається героєм, йому вдалося віднайти ворога. Він заслужив довіру, не піддавшись маніпуляціям, але справжня істина прихована. Друга фундація маніпулювала і Мулом, і Ченісом, і всіма навколо, створивши ілюзію перемоги. Вони втрутилися у ментальну сферу Мула, змусивши його повірити, що загрози більше немає. Це була їхня справжня перемога. Тепер Мул більше не шукатиме. Його увага зосереджена на правлінні, а друга фундація продовжує діяти з тіні. Під поверхнею спокою кипить невидима боротьба, битва за саму душу галактики, яку прості люди навіть не усвідомлюють.
Друга фундація не прагне слави, вони архітектори історії, вони скеровують епохи, не залишаючи слідів. І поки Мул святкує ілюзорну перемогу, справжня влада над майбутнім лишається в руках тих, кого він так і не зміг знайти. Минуло кілька років. Мул залишився правити своєю імперією, більше не шукаючи другу фундацію. Здавалося, спокій встановився назавжди. Тим часом фундація, що відновила незалежність, почала заново розвиватися, але її керівники теж побоювались невидимої загрози. Чи справді друга фундація зникла, чи просто чекає в тіні, готова втрутитися в будь-який момент? Це питання не давало спокою. На передньому плані цієї нової епохи з'являється юна Аркадія Даррелл, розумна, допитлива і смілива онука відомого вченого. Аркадія не задовольняється офіційними поясненнями, вона прагне самостійно дізнатися правду про другу фундацію. Коли вона підслуховує секретну розмову старших, дівчина розуміє, готується нова експедиція на пошуки другої фундації. Попри всі заборони, Аркадія вирішує діяти. Вона прокрадається на корабель, який вирушає у невідоме. На борту її виявляють, але капітан вирішує залишити дівчину. Її інтелект і сміливість можуть стати у пригоді. Корабель вирушає в далеку подорож, і кожен член екіпажу відчуває, що ця місія змінить хід історії. Аркадія сидить біля ілюмінатора, дивлячись на нескінченність зірок, і відчуває, десь там є відповіді, які змінять усе. Першою зупинкою експедиції стає планета Каліган, спокійний світ із надзвичайно гармонійним суспільством. Аркадія помічає дивне, мешканці діють надто синхронно, ніби під якимось невидимим контролем. Вона ділиться своїми спостереженнями з капітаном, але дорослі списують це на її фантазії. Та невдовзі на борту починають відбуватися дивні зміни. Члени екіпажу змінюють думки без очевидної причини. Один із вчених несподівано закликає припинити пошуки, мовляв, краще залишити другу фундацію у спокої. Аркадія розуміє, хтось маніпулює їхніми розумами, і цей хтось дуже близько. Вона вирішує втекти і самостійно передати інформацію на Термінус, бо тільки там її ще можуть почути. Її побіг ризикований, за нею женуться агенти, обличчя яких спокійні, але очі холодні. В останній момент вона встигає злетіти на вантажному кораблі, залишивши позаду погоню і небезпеку. Попереду небезпечний шлях додому, але в серці Аркадії палає впевненість. Вона робить правильне.
Повернувшись на Термінус, Аркадія передає своє повідомлення Раді Фундації. Її вислуховують, хоча й скептично. Дехто з лідерів починає сумніватися, чи справді вони контролюють своє майбутнє, чи вже давно під впливом другої фундації. Рада ухвалює рішення – потрібно діяти швидко. Якщо друга фундація існує, її треба виявити і знешкодити. Вчені аналізують підказки Селдона. Друга фундація має бути на іншому кінці галактики. Але як це правильно тлумачити? Висувається гіпотеза. Інший кінець галактики – це протилежний край від Термінуса, сектор ближче до галактичного ядра. На основі цієї гіпотези формується нова експедиція. Її мета – знайти базу другої фундації і ліквідувати загрозу. Аркадія відчуває, що щось не так. У її серці залишається сумнів, чи не грає друга фундація із ними теж. Поки фундація готується до атаки, справжня друга фундація діє невидимо, м'яко коригуючи думки і рішення. Вирішальний момент настає, відбувається псевдоконфлікт, у якому нібито знищено осередок другої фундації. Фундація святкує перемогу, газети виходять із заголовками «Друга фундація переможена». Спокій і радість охоплюють суспільство. Але Аркадія відчуває фальш, вона знає, справжня друга фундація не могла бути знищена так легко. Вона намагається попередити старших, але ніхто не хоче слухати. Їхня віра у перемогу сильніша за реальність. Друга фундація тим часом діє акуратно, м'якими впливами коригує хід історії, уникаючи відкритої конфронтації. Їхня мета – не влада заради влади. Вони оберігають план Селдона, щоб уникнути хаосу і скоротити епоху варварства. Кожне їхнє втручання – крихітний поштовх, непомітний для мас, але критично важливий для майбутнього. Для простих людей це час спокою і процвітання, але в глибині історії триває тиха боротьба за правильний напрямок розвитку. Аркадія знову береться за дослідження. Вона вірить, тільки знання допоможе розпізнати справжніх ляльководів. Вона пише секретний щоденник, де фіксує всі свої підозри, аналізує факти і шукає зв'язки між подіями. Одного вечора їй здається, що за нею стежать. У тіні миготить силует незнайомця. Чи то справжня загроза, чи її уява, Аркадія знає одне – вона вже надто близько до істини. Аркадія розуміє, вона більше не може довіряти нікому, навіть тим, кого вважала союзниками. Вона вирішує діяти самостійно. Її мета – знайти сліди справжньої другої фундації. Аркадія вирушає до галактичного центру, місця, яке, згідно її висновків, може бути справжнім осередком другої фундації. Її шлях небезпечний, багато хто не бажає, щоб правда була розкрита, і чинитиме опір. Нарешті вона прибуває на загадкову планету, давню, покриту руїнами, де кожен камінь ніби пам'ятає минуле.
У центрі руїн вона знаходить сліди, символи, які свідчать про стародавнє знання і приховану мудрість. Тут вона зустрічає людину в плащі, мовчазного мудреця, який знає більше, ніж здається. Він не заперечує її підозри, але й не підтверджує прямо. Його слова й загадки сповнені прихованого сенсу. Вона розуміє, істина ближча, ніж будь-коли, але й небезпека теж. Перед нею вибір – розповісти правду світові або залишити другу фундацію в тіні задля майбутнього людства. Аркадія довго розмірковує над вибором. У серці її роздирають сумніви – правда чи безпека. Вона розуміє, якщо розкрити існування другої фундації, людство може знову зануритися у хаос. А якщо залишити все як є, галактика матиме шанс на керований розвиток і уникне тисячоліть варварства. Вона обирає мовчання. Зберігаючи таємницю, Аркадія бере на себе величезну моральну відповідальність. Вона повертається додому, знаючи, справжні герої – ті, хто жертвують славою заради майбутнього. На термінусі її зустрічають як звичайну дівчину. Ніхто не здогадується, яку місію вона виконала, а десь у тіні, далеко серед зірок, друга фундація продовжує свій невидимий захист людства. План Селдона живе, і поки існує друга фундація, надія для галактики не згасне. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.